Наближається новорічний фестиваль. А що це означає? Усім у королівстві час причепуритися. Ну як? Краса? О? О? Що ти накоїв? Я наче <риклад> Що, не сподобались зачіски? Артуре. Ви всі у жахливій небезпеці. Демний чаклун і його орден кіхтя прагнуть лади. Тож мудрий жаб зібрав нас і всі бог ми билися як один. Як же добре знову зустрітися? Я не герой. Я живий. Я живий, я лише роблю зачіски і все. Чакуна треба здолати. Довези ці яйця до кастилії. Ні, я не зможу. Артуре, майбутнє кастилії в твоїх руках. Їм потрібні ташенята. Темний чаклун надто могутній. <рик> Я щосили намагався захистити їх від ордену кігтя, але підвів їх. Я підвів усіх. <рик> Справжній герой завжди допоможе тим, хто в біді. Ми здолаємо їх. З гнізда. Чоптіку, Чоптіку! А де поділися інші? бачу! Ти що розумієш їх? Егеш, а ви хіба ні? трохи. у кіно з 20 лютого.